Друзі, вітаю вас! Новий день і нова точка зору. Сьогодні я хочу її присвятити темі лайфхаків. Як бути з тими справами, які ніяк не хочеться виконувати. Тут я хочу вам порадити свій особистий лайфхак, який я називаю 1+1 або 1+2. Наприклад, я приходжу додому і вдома просто гора немитого посуду. Звісно, не маю бажання зовсім цим займатися, але маю принцип 1+1 або 1+2. Я беру чисту тарілку і мию дві. Або я беру чисту ложку і мию дві. Так само я роблю і зі справами, які мені виконувати не дуже хочеться, але вони все ж таки є, бо це життя. Я так само за цим принципом роблю якусь справу, яка мені подобається. Але перед тим я приступаю до виконання тієї справи, яку б мені не дуже хотілося б робити, але все одно доведеться. Таким чином, я виконую своє особисте правило 1+1. Одна справа, яка мені до душі, інша, яка не дуже, але її теж треба подолати. Я раджу вам спробувати, якщо ви цим методом ще не користувалися. Бажаю вам, звісно, найкращого, найцікавішого і найяскравішого дня, тому що справи є завжди. А як їх навчитися виконувати, ми можемо це практикувати і обрати той метод, який нам підходить. Наприклад, мій лайфхак, який вам щойно розповіла. Па-па!